І от вийшло на завершення. До влади після смерті Бориса Єльцина приходить чекістська братія і тягне під себе свою чекістську братію, які ходять в рясах, але в погонах Федеральної служби безпеки, Федеральної служби безпеки Московії, от, військової розвідки, служби зовнішньої розвідки, от, яка раніше у ка де бе було перше головне управління. Тому, діти мої, мова йде ні про яку церкву. От, мова йде про, вибачте, ну скажу словами вселенного патріарха, сатаністський центр, ідеологічно-політичний центр Московії, от, яким управляє безпосередньо політичне керівництво от, е, е, Московії на чолі із Путіним. От, ну вибачте, теж антихрист у церкву ходить, хреститься лівою рукою.